У житті завжди є місце для подвигу, особливо коли ти знаходишся у зоні бойових дій. Екіпаж українського танка Т-64 23-ю річницю незалежності України зустрів у Донецькій області. Бійці продемонстрували, на що здатні українські солдати. У нерівному бою вони знешкодили російські танки, один з яких захопили як трофей. Про військові реалії з оператором-навідником бойового екіпажу спілкувалася наша знімальна група.
25-річний Андрій Мудрик – перший із родини чоловік, який порушив династію. У цій сім'ї з діда-прадіда всі військові. Але коли прийшла повістка з'явитися до військкомату, не вагався. Він потрапив до 51-ї механізованої бригади. Вдячний за науку командирам. Каже, вони навчили всьому, що знали самі, а головне – як долати страх.
Ми ніколи не переживаємо під час бою. Ти переживаєш тільки, коли ти виходиш з самого бою. Ти усвідомлюєш, що з тобою сталося, що з тобою могло статися, що ти міг померти. А коли бій, ти маєш бути максимально зосередженим, тому що в мене як навідника це сам танк, сам пушка, сама прицелювання, система. Мені не можна нервуватися, думати за щось інше. Мені треба думати тільки про те, що я зараз сижу, я маю стріляти, я маю наводити. Так само командир танка, так само механік. Ми вже виходимо, починаємо це все говорити, думаємо, пацани, а ми повиживали, як ми взагалі вижили в такій ситуації.
Свій вчинок хлопець не вважає героїчним. Каже, так склалися обставини, а ще пощастило. Ворог не очікував, що українські бійці наважаться дати їм відсіч.
Вони їхали до нас як на парад, там в одному танку була просто не зачехлена навіть пушка, ну зачехлена пушка. І так думали, приїде зараз 4 танки, всі розбіжаться, вони собі встануть і все, все на цьому закінчиться. А тут і плюс ще велика також команда, яка перед цим була, тому що це був не наш блокпост, ми поміняли хлопців, які поїхали у відпустку. Вони взагалі не уявляли, що там на цьому блокпості стоїть танк. Він був захований, вони приїхали, вони собі відстрілялися, підбили БМП машину одну, зразу рознесли її просто на маленькі шматки. І тут виїжджає танк, починає з ними вести бій, у них просто шок.
Про рішення сина йти на війну батько Андрія знав з перших хвилин. Не відмовляв, не намагався відмазати, хоча й міг, адже колись був заступником обласного комісара. Зараз Ярослава Мудрика переповнюють почуття гордості за сина і пекучий біль за те, що окремих бійців 51-ї бригади називають зрадниками.
Зараз більшість особового складу, воно розувірилося в військовому керівництві. Воно до кінця не розуміє, як можна було віддати стільки життів, а в бригаді, ви знаєте, що загинуло майже біля 100 чоловік, ще дуже багато знаходиться в розшуку, тобі ж пропало безвісті. Дуже багато особового складу попало в полон. Зараз ми їх визволяємо, вони повертаються додому. І оце все взяти, перекреслити, назвати бригаду зрадницькою. І саме головне, що мене обурює, це те, що ніхто не говорить про те, що з особового складу бригади була подана Тільки на нагородження 50 подань. Це за героїчні вчинки. І такі от героїчні вчинки, які і мій син здійснив. Дуже багато, ще раз повторюю, дуже багато особового складу, коли подання це подавалося посмертно.
Андрій Мудрик перебуває у 20-денній відпустці і одночасно проходить курс реабілітації у Луцькому військовому госпіталі. Хлопець дякує волинським волонтерам за постійну допомогу. Не забули про героїв і благодійники. Прес-секретар благодійного фонду «Волинь-2014» вручив Андрію планшет.
Коли правління фонду дізналося про героїчний вчинок волинських хлопців, вони відразу прийняли рішення їм допомогти і вирішили зробити їм подарунок. Я сконтактувався з хлопцями, вони вирішили, ми запитали, що їм потрібно, якби, можливо, для потреби сім'ї, там, чи в хату, чи комусь щось по господарству. От вони віддзвонили, сказали, що хочуть планшети. Абсолютно всі були за, і члени правління вирішили от сьогодні подарувати їм планшети.
За словами Андрія, нині він живе ніби у двох реаліях. Одна – жахлива на Донбасі, про яку хочеться забути. Інша – комфортна вдома, де усміхнені привітні люди і про війну знають лише з екранів телевізорів. Хочеться залишитися саме тут, але якщо буде потрібно, піде знову, щоб було куди повертатися.